Так, продається від власника Кашкай 2007 року. 1,5 дизель на шестиступці механіка. Другий власник в Україні. Пригнана з Франції. Пробіг оригінал 224 тисячі. Вся в рідному окрасі. На зараз без питань. Кузов в достойному стані. Не затяганий, не затертий. Фаркопа нема. Салончик. Комплектація панорама, кожа, задня камера, клімат. Салончик не затяганий. Кожа, коврики гарні стоять. Підігріви. Все працює. Питань ніяких нема по авто. Защита металева дна. З мінусів неоригінальна заглушка і невеличкий зачесик. Так, сейчас. Невеличкий зачесик, все. В остальному питань по кузову немає. А ще ось на дзеркалі трошечки не хватає пластика. Дзеркала складаються, все функціонує. Затонована. Ззаді дужче, спереді слабше. Салончик. Стеклопідйомники, все працює. Заведемо. Ошибок не б'є. 225 700. Кондиціонер заправлений. Сідушка не затягані. Всі працюють, всі підігрівачі, все працює. Панорама відкривається, закривається.
Гарне освітлення, по двигуну питань нема. Масло на місці, все на місці. По ходовці теж питань нема. Ну, в общем, на зараз машина без вкладень. Защита металева. Кому цікаво, телефонуйте, домовимося.